Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Пропоную сьогодні розпакувати зі мною замовлення по першому каталогу цього року, розпродаж. Ось до мене прийшла бандероль, і я пропоную вам її зі мною разом розпакувати. Треба сказати, що замовлення дуже цікаве. Я встигла замовити всі новиночки, і ми з вами зможемо їх розглянути. А також е, тут є акційні продукти. Ось дивіться, друзі, будемо з вами розпаковувати. Як ви бачите, на новій пошті прийшла бандероль в гарному стані. Тобто, і швидко пройшло тільки тридцять шість годин після оформлення замовлення на сайті. Ось така приємна у нас сьогодні бандероль. От всі новиночки, як ви бачите, як завжди, у нас накладна. Дуже мені подобається моє замовлення. Я замовила всі продукти з серії «Твій домашній салон». Це всі, все новиночки, масажер, рушнички, це сто відсотків бавовна, інструмент для кріомасажу дуже цікавий, і патчі. Дивіться, як вони виглядають. Отак рушнички виглядають. Бачите? Дуже гарні. Просто відмінний продукт. Вони настільки м'якенькі, просто прекрасні. Це у нас масажер для кріомасажу. Отак виглядає масажер. Бачите, він такий досить великий. І патчі. Вони досить маленькі. Отакенькі. Бачите, от такий набір у нас новиночок. Це домашній спа-салон. Також замовила, тут заявлено як новинка, але вже ці продукти у нас були. Це гель для душу з блискавочками, спрей для тіла і волосся з блискавочками і мило. І бачите, нам пропонують користуватися цими засобами нашим таким контейнером для масажу і душу. Дуже гарна щіточка, вона в мене є. Ми також я зроблю окреме відео, як ці засоби в комплексі будуть працювати. Ось, як вони виглядають. Отак ми маємо мило. Досить, я вам скажу, ефектна упаковка, спрей і гель для душу.
Гель для душу можна зразу відкрити. Ну, дуже приємний аромат. Дуже приємний. І бачите, консистенція така з глітером. Я думаю, дуже. Це як три, написано три в одному для блаженства у ванній кімнаті. Е, мило. Зараз подивимося, чи має воно захист. Воно має захист, воно буде у вас в такому пакетику. І я вам скажу, воно досить прозоре. Отак, якщо я дивлюся, то воно так е, дуже гарно так виглядає, як прозоре, як дорогоцінне каміння. Так, бачите? Дуже ефектне. І спрей. Дуже приємний аромат. Ну, дивіться, чи буде блиск. Зараз перевіримо. Дуже цікаво. Відчуття дуже приємне, зразу таке відчуваєш зволоження. Бачите, шкіра виглядає більш зволоженою. Дуже такий аромат парфумований, дуже приємний. Отака приємна. Цей, у нас засоби вони були. Ті, хто користувався, думаю, обов'язково захочуть їх повторити. Ось, але дуже вони приємні. Тож на розпродажу можна було взяти пов'язку на голову. Це код двадцять п'ятсот сімдесят чотири. Дивіться, подивимося. Пов'язка на голову завжди треба. Вона дуже полегшує догляд за собою. Дивіться, вона дуже приємна. Ну, тобто вона цільна, має резиночку. Дивіться, як гарненько виглядає. І дуже зручно. Дуже гарна річ. Так, вона зручненько сидить. Це дуже така корисна річ. Також на розпродажу взяла зі знижечкою інструмент для чищення щіточок. Код сорок шість чотириста чотири.
Дуже корисна річ, щоб підтримувати в такому ідеальному стані ваші щіточки. Бачите, він досить жорсткий і буде гарно очищати гребінці і щітки. Дуже гарний гребінець. Я, е, очищувальний інструмент, я завжди на нього дивилася, але щось, ну, так трошки економила. Е, але, бачите, дуже його хотіла придбати, і ось зараз він іде за зниженою ціною. Е, це дуже ефективний інструмент. Я дуже хотіла його і, бачите, змогла придбати зі знижечкою. Бачите, дуже жорсткі такі щетинки жорсткі. І зручно його тримати. На прохання підписників дуже бага-, маю багато запитів на огляд набіру для манікюру. І ось я все думала, а тут бачу, він зі знижечкою, і я його замовила. І на каналі буде огляд, я навмисно нічого не робила на нігтях, і будемо робити з вами манікюр за допомогою цього набору для манікюру. Тут є всі гарні такі пристосування, подивимося, як воно в роботі, бо відгуки є протилежні. Одним подобається, одним не подобається. Ось ми зможемо, власне, свою думку скласти. Друзі, хто замовляв о, в разі замовлення вісімсот гривень з цього каталогу, ми можемо придбати зі знижечкою чудовий продукт е, серії Велософи Омега. Дивіться, омега три. Буде коштувати нам шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це просто вау! Я завжди з такою вдячністю приймаю такі подарунки від компанії. Ви знаєте, тут шістдесят капсул, по дві капсули в день. Ну, чесно кажучи, я можу приймати і більше, і мені тільки добре від цього. Наприклад, я можу вживати омегу і вранці, і ввечері. І дуже добре, організм просто гарно себе почуває. Тому я всім рекомендую скористатися саме цією пропозицією. Дивіться, я і сама скористалася. І всі мої рідні і близькі завжди з такою вдячністю приймають цей продукт, бо він дійсно допомагає організму бути в ефективному стані.
Омега три. На розпродажу також є чудовий аксесуар. Це контейнер для зберігання прикрас. Код продукту сорок п'ять дев'ятсот тринадцять. Ну, ви знаєте, я дуже люблю Норхен, і ось проблема зберігання для мене завжди актуальна. Тому я зі знижечкою замовила цей аксесуар, і ось дивіться, як він виглядає. Ну, він, по-перше, приходить в такій сріблястій упаковці, якщо ви хочете на подаруночок, дуже ефектно. Так, що у нас тут? О, дивіться, який гарний. Ну, тут вже все. О, ось така. Бачите, вона так гарно виглядає. Ну, такий досить приємний пластик. Ось, можна відкрити кришечку. Ой, тут люстерочка є. Дивіться, є люстерко. Дивіться, тут ми маємо таку досить м'якеньку підкладочку. І ось у нас є всі ці контейнери. Бачите, вони розвертаються. Тут знизу ми також можемо висунути, але вже вона не має коробочки. Тобто ми маємо всього чотири коробочки. О, який гарний аксесуар. Можна складати, сортувати, наприклад, і каблучки, і кулончики, і сережечки, все окремо покласти. Бачите? І на все хватить місця. І він так собі спокійненько буде у вас стояти на туалетному столику. Бачите, тут має ніжечки, ніжечки з протиковзальним покриттям. Ось, закривається. І ви можете люстерочко собі робити. Тут люстерочко, бачите, воно має такий, бачите? О. І собі так вбралися, на себе подивилися, як. Мені дуже сподобався цей аксесуар. Набір по підписці Wellness Pack жіночий і Natural Balance коктейль зі смаком клубніки. Дуже гарне доповнення до раціону.
Друзі, набір для схуднення коктейлі Meal Replacement. Я, чесно кажучи, поміняла собі коктейлі на суп, там є така опція. Я, ну, просто я більше люблю взимку гаряченьке. Тобто я зранку з'їла супчик, ввечері з'їла супчик, і мені добре. То я поміняла, а там влітку можна там більш прохолодно, можна пити коктейль ванільний, шоколадний, але взимку мені приємніше тепленьке. І що я хочу вам сказати, яка приємна новина. Е, Получається, з лютого е, запускається новий дуже цікавий проєкт. Е, щоб в нього взяти участь, е, треба мати підписку на коктейлі Meal Replacement. І саме набір для схуднення, там, де два коктейлі Meal Replacement. І що ми будемо мати? Це такий просто проєкт фантастичний. Тим, хто ще ніколи не міг досягти своєї оптимальної форми, я просто раджу на нього звернути увагу. Може, у вас є знайомі, просто розкажіть їм про це. Проєкт буде мати фантастичну підтримку. Там буде працювати дієтолог і буде працювати психолог. Тобто ви зможете прийняти свою оптимальну форму і досягти, ну, власне, такого оптимального рівня ефективності, краси за допомогою кваліфікованих спеціалістів. Щоб взяти участь в проєкті, треба мати підписку і треба заповнити анкету. Там буде так п'ять щасливих людей, яких виберуть, ну, згідно інформації в анкеті, оберуть їх, і вони будуть якби моделями цього проєкту, вони будуть мати індивідуальне підтримку керівництва, індивідуальні програми. Але тим, хто ну, не попаде в цю п'ятірку щасливчиків, вони зможуть спостерігати, і, власне, всі ці матеріали будуть викладатися. Я, звичайно, піду на цей проєкт просто е, з захватом, бо я вже вживаю ці продукти, вже маю деякі результати, ну, вражаючі результати. Мої, у всякому разі, моє оточення відмітило їх, і всі просто з захопленням спостерігають. Тому я, звичайно, візьму участь в цьому проєкті. Не тому, та, а для того, щоб, власне, досягти своєї оптимальної форми. Це дуже важливо. І для мене, я думаю, для вас також. Тому подивіться, по-перше, перейдіть на офіційний канал Оріфлейм, передивіться, там є запис цього проєкту, там докладно розказують про нього, передивіться, можливо, вас це зацікавить. І ось такі умови участі в ньому. Я особисто буду брати участь в цьому проєкті, буду з вами ділитися всією інформацією, яка буде в ньому.
Ну, але я незалежно від того, е, я думаю, все ж таки ми, е, це цікаво взяти в ньому участь, бо ну, похудання це таке, але коли ви досягаєте своєї оптимальної форми, ваш організм починає працювати ефективно, ви починаєте себе інакше почувати, інакший настрій, інакші думки. Я думаю, цей проєкт просто вартий уваги. Ось такі у мене гарні новини. Олівець для губ, я вам скажу, це бестселер цього каталогу. В мене от тридцять сім сімсот тридцять. От, отак виглядає своч. Бачите? Ми дуже цікавили цей продукт. Подивіться, скільки тут його. Дуже багато. Можна користуватися з задоволенням. І, друзі, новий каталог. Ось таке у мене прекрасний каталог. До речі, я всіх зараз запрошую на перегляд нового каталогу разом, щоб ми могли вже трошки подивитися на крок вперед, що нас чекає, які новиночки далі. Ось, а таке замовлення в мене по першому новорічному каталогу. Мені здається, каталог просто винятково прекрасний. І ще проєкт My Velosophy Resolution – це просто вау. І, і тільки можна дякувати компанії <laughs> за те, за її піклування в кожному кроці. Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного настрою і запрошую до перегляду відео з оглядами новиночок і оглядом нашого нового каталогу.